Казка "Пан Коцький". В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає: "Що ти таке?" А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і згодився. Ото веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить. Уловила де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От колись зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки". А вона йому каже: "Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве". Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись докупи, стали думати, як би тут побачити пана Коцького, та й кажуть: "А зготуймо обід". І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки, по картоплю". Ведмідь: "А я меду принесу на закуску". Заєць: "А я капусти". От подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться втікати". А кабан: "А я теж не повороткий". Вовк: "Я старий уже і трохи не добачаю". Тільки зайчикові приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігла та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: "А ти чого прийшов?" Він каже: "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве". Зайчик прибігає до звірів та й хвалиться. "Ховайтесь, казала лисичка, бо пан Коцький як прийде, то й подушить нас".
Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан риється у сараї, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до стола, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражого сина син, ще йому мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за ушами лящить. А як наївсь, то простягся на столі. А кабан лежав близько стола, та якось комар і вкусив його за хвіст. Він так хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша, та туди. Та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево й подрався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе на нього, почав вище лізти по дереву. Та до того доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав, гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. А заєць і собі за ними забіг не знать куди. А потім посходилися та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв. Кінець казки.